Колись давно я вже малювала персонажів по пам'яті, це було весело, і я досі використовую цього Стітча в якості аватарки в Діскорді. Тоді ми малювали просто рандомних персонажів, цього разу я вирішила зробити тематичний випуск і помалювати саме злодіїв. Я попросила чат GPT скласти мені список найпопулярніших, класичних, канонічних злодіїв Дісней, і от що в нього вийшло. Він дав мені аж 10 штук. Трохи занадто, як на мене. <laughs> Намалюємо сьогодні 5 із них, а якщо це відео вам буде цікаве, то наступних 5 ми зробимо в наступній частині. Як ви вже могли здогадатись, або ні, <laughs> по спідпейнту, першою я почала малювати Круеллу. Мені здається, я дуже добре її пам'ятаю. Я мільйон разів дивилась мультик в дитинстві, це мало свої наслідки. Я точно пам'ятаю, що вона була в чорній облягаючій сукні, тому я почала з неї. Сама вона така якась гостра, худа, я пам'ятаю ці скули, бліду шкіру, цицьки такими трикутничками, да, запам'яталось. Я ніяк не можу згадати, якої довжини в неї сукня, тому лишаю її тимчасово без ніг і переключаюсь на голову. Очевидно, це чорно-біле волосся, думаю, це всі пам'ятають. Точно була якась довга цигарка і яскравий макіяж. Поки я малювала їй обличчя, до мене прийшло осяяння, що в неї був такий ніс п'ятачком, загнутий догори. Це просто така деталь, воно так мені згадалось, думаю, всьо, щас намалюю просто ідентично, не відрізниш. Вона була у шубі, це суть персонажа, в принципі, да, помішаність на шубах. Але я от чомусь більше пам'ятала те, що вона в чорній сукні, а шуба якось стерлась із пам'яті і згадалась дуже не одразу. Але таки згадалась, тому додаємо шубу. Дивлюсь я на це і думаю, що тут дуже сильно не вистачає кольору. Якесь все прям чорно-біле. Я точно пам'ятаю, що був червоний, такий от прям ядрьонно, насичений, яскравенний червоний. Питання тільки в тому, де він був. <laughs> І ще я пам'ятаю багато зеленого, але я не впевнена, чи був він на самому персонажі, чи просто десь на фонах навколо неї. Але десь він точно був, тому поки що накину його на фон. Я не пам'ятаю, де був цей червоний, але я пробую його додати кудись і подивитись, наскільки це буде виглядати знайомо. Червоний – це такий прям акцентний колір, мені здається, чисто логічно він мав би бути десь біля обличчя, наприклад, губи, або якісь сережки, можливо, червона цигарка. Що ще може бути червоним? Туфлі, не біля обличчя, але як варіант. Осяяння номер 2. В неї червона підложка шуби. Я прям в процесі це згадала. Знаєте, це таке приємне відчуття, коли ніяк не можеш згадати щось, а потім згадуєш. Наче щось свербить у мозку і ніяк не можеш почухати, а потім нарешті почухалось. От червона підложка, ну точно, ну звісно, червона підложка шуби. Але от довжину її сукні ніяк не можу згадати. Ладно, повертаючись до шуби, я згадала, що знизу вона була такими овальчиками, не знаю, як пояснити. А також я пам'ятаю якісь чорні Пір'їнки чи щось, не знаю, що буває на шубах. І от, подивіться на цю шубу <laughs> і скажіть мені, що з нею не так. Бо я як баран втикала кілька хвилин і не могла зрозуміти. Типу, я дивлюсь, я розумію, що щось не так, але що саме, непонятно. А не так з нею те, що це, блін, плащ, а не шуба. <laughs> Я забула їй намалювати рукава. От що буває, коли малюєш без референсів. А ще я згадала, що у неї була сумочка теж з цими чорними якимись пір'їнками. Оце зараз ви бачите вершину моїх навичок у малюванні рук. Але попрошу. <laughs> Ми тут зібрались не щоб красиво малювати, а щоб хіхікати з кривих малюнків і моєї поганої пам'яті. І от що у мене вийшло. В принципі, я вважаю, що це досить близько. Я запам'ятала дуже багато мілких деталей дизайну, але я абсолютно повністю прогадала з загальним вайбом персонажа, бо в оригіналі вона така, ну, дуже елегантна леді, да? А у мене <laughs> потаскана життям трошечки, наче <clears throat> наркоманка, не знаю, ну, <laughs> дуже не той вайб, дуже. І зелений все-таки був на ній, це сережки і цигарка, і тіні на очах, що зараз здається таким абсолютно логічним, бо якщо червоного багато, то акцентним кольором на обличчі буде зелений. Ну, це ж очевидно, да? Чому я зробила фіолетові тіні, я не знаю. Мені ще дуже подобаються ці червоні рукавички. От цього я прям взагалі не пам'ятала. Зачіска, до речі, в неї теж трохи інша, бо отака гостра лахмата, в неї тільки чолка, а саме волосся досить пряме знизу. Ну і, власне, до після. Я вважаю, ну, десь на 8 з 10 я запам'ятала цього персонажа. Дуже навіть непогано. Малефісента. От її я майже не пам'ятаю, і, чесно кажучи, коли я думаю про Малефісенту, у мене перед очима Анджеліна Джолі. <laughs> А як виглядала мальована версія, ну, це, звісно, питання. Я думаю, що в неї була шкіра якогось нелюдського кольору, припустимо, зеленого. І думаю, в неї теж були скули, типу як в Круелли, гострі такі трикутні. Можливо, мені так здається тільки тому, що в Джолі <laughs> скули трикутні, але побачимо. Шолом з рогами точно був, це очевидно, і, скоріш за все, якийсь яскравий мейк. Отут, мабуть, фіолетовий буде доречно. Але тільки якщо шкіра була зелена. Окей, ладно, одяг. Я пам'ятаю якесь темне лахмоття. От щось таке дуже безформене і такими, типу, оборваними трикутниками звисаюче. І якась палка. В неї точно була якась палка. А от з тілом, ну реально нуль інформації. Я не пам'ятаю навіть загально якийсь силует, чи форму, чи було в неї видно фігуру, чи це просто, типу, чорна пляма. Точно було багато фіолетового і такого салатового. Але я знов не впевнена, чи це було на самому персонажі, чи це просто було десь в якихось ефектах, на фоні тощо. Здається, якийсь був такий ворот великий біля обличчя. Загалом, Хочеться якийсь акцент, типу, біля обличчя, мені здається, шолома з рогами недостатньо, наче там має бути ще щось. Тому що волосся то в неї немає, а щось має бути замість волосся. Я не сильно любила цей мультфільм в дитинстві, тому не схоже взагалі. <laughs> Я безсила, я не знаю, як вона виглядала. Давайте додамо ворона, щоб трохи посилити впізнаваність. Правда, як він виглядав, я теж не знаю, тому... Ну, чисто теоретично, якби мені от просто показали цю картинку, я б подумала, що це Малефісента. Але не з мультфільма. Я б просто подумала, що це якась інтерпретація. Що там в оригіналі? Ну, шкіра зелена, окей, вже щось. Мені здається, я знов дуже сильно не вгадала саме з вайбом персонажа, бо вона така прям велична, а я їй лохмоття й дерев'яну палку. Але я розумію, чому я не запам'ятала її тіло. Воно дійсно безформене, таке важко запам'ятовується. Мені дуже подобається цей яскравий малиновий і те, як він повторюється на пташці. Ну і в неї дійсно є цей великий ворот і якісь такі чорні штуки, типу, замість волосся. В принципі, да, воно все акцентує на обличчя, те, чого мені не вистачало в моєму малюнку, я не могла згадати, що саме там має бути, але розуміла, що чогось не вистачає. Ну, попадання 4 з 10, я б сказала. Шрам. <laughs> Хто знає, той знає. Якби я сама складала список, я б навряд брала його сюди. Але хто ми такі, щоб сперечатися з чатом GPT? Ну і це такий прям класичний діснеївський злодій. Мабуть, все-таки було б дивно не взяти його у відео про злодіїв, да? Як так, обділили бідного Шрама. Я знаю, як він виглядає, тому нічого цікавого тут не буде. Знаєте, якщо брати Король Лев, треба, мені здається, брати когось або не з головних персонажів, або взагалі не левів, типу Пумбу, або Рафіки по пам'яті. Ото було б весело. Зазу. Давайте забацаємо тематичний випуск «Малюю персонажів Король Лев по пам'яті». Це було б цікаво, враховуючи мою історію з Королем Левом. Шрам, який у мене вийшов, і шрам оригінальний. Різниця тільки у формах і в стилі. Я б сказала, просто в стилі. 9,5 з 10. Це один з моїх найулюбленіших персонажів ever і точно найулюбленіший злодій. Малювала я його буквально мільйон разів, тому нічого дивного. Урсула. Я обожнювала русаленьку в дитинстві, але не можу сказати, що я прям добре пам'ятаю саме Урсулу. Точно був фіолетовий колір на щупальцях, точно були щупальці, <laughs> чорний ліф і біле коротке волосся зачесане догори. В принципі, можемо зупинитись на цьому, вже впізнавано. Я не можу згадати, який був перехід від одягу до щупальців. Типу, в неї була якась сукня, з-під якої вилазили щупальці, чи як це було організовано, чи сукня була, чи щупальця, типу, перетворювались в сукню, це була якби одна форма.
Не знаю. Але я пам'ятаю загальні форми силует персонажа, тобто вона була така прям з пузіком, з цицьками великими, масивна леді. Колір шкіри викликає в мене сумніви, навряд вона була тілесна, можливо, фіолетовий або зелений. Не сильно пам'ятаю її обличчя, але я пам'ятаю, що в мультфільмі вона фарбувала губи, тому, ймовірно, теж був яскравий мейк. В принципі, як і у всіх злодіїв. Чогось не вистачає. Можливо, в неї були сережки, бусики. Окей, я пам'ятаю ракушку, але я не пам'ятаю, чи вона її носила увесь час, чи тільки в кінці в образі дівчини. Ну, хай буде 7 з 10. В принципі, схоже, але наче трохи недожато. В неї більш яскравий мейк, прикраси, ноготочки, укладочка, от трошки більше пафосу навалити треба. Колір шкіри все-таки фіолетовий. Дивіться, як цікаво, я чому їй зробила зелену шкіру? Бо мені хотілося контрасту до фіолетових щупалець. А вони цей контраст зробили за рахунок зелених тіней на очах. Та ще й такий відтінок зеленого просто, ух, дуже гарно. Взагалі мені дуже подобаються ці яскраві акценти в злодіях. Кожного разу такі кольори прям смачні. Типу малиновий в Малефісенти, це яскраво-червоний в Круелли, тут такий прям бірюзово-зелений на очах. Дуже гарно. Остання на сьогодні жіночка – це мачуха з Попелюшки. Чесно кажучи, я ніколи навіть не сприймала її як злодія. Я трохи здивувалась, що, виявляється, вона вважається, типу, класичним діснеївським злодієм, бо вона ж нічого прям такого не робила в порівнянні з іншими. Типу, Шрам там вбиває свого брата, його маленького сина, Круела з цуциків живйом шкіру хоче зняти для шубки красивої. А тут, ну, якась бабуська, яка просто не любить свою падчерку і закрила її в кімнаті. Окей. Злодійка століття просто. Мало того, що я не вважала її злодійкою, я ще й абсолютно не пам'ятаю, як вона виглядала. Для мене це якийсь, ну, настільки другорядний персонаж. Це просто якась елегантна бабуся. Ну, зачіска в неї така була сердечком. Вона 100% була у сукні. Я тут намагаюсь приміряти різні кольори, в надії, що згадаю хоча б її палітру, але ні, нуль припущень. Лишила зелений. Я пам'ятаю на шиї якусь прикрасу і попні підкладки. Взагалі я їх пам'ятаю на сукнях у сестер і її дочок, але ймовірно, що в неї були такі самі. Не знаю, не схоже взагалі. Мені здається, це буде просто 0 з 10. А давайте їй в руку додамо дзвіночок, типу вона попелюшку кличе як прислугу, я не знаю. <laughs> По-моєму, в мультфільмі щось таке було.
У мене, мабуть, вперше таке от відчуття, щоб я настільки не пам'ятала персонажа, при тому, що мультфільм я бачила багато разів. Окей. Ну, я б сказала, це навіть 1 з 10. Це не 0. Бо я пам'ятала форму зачіски, попні підкладки і прикрасу на шиї. Це вже щось. Питання до мене, чому я обрала зелену сукню на зеленому фоні? <laughs> Це дуже дивне художнє рішення, в першу чергу. Але окей, мені здається, просто персонаж сам по собі абсолютно не запам'ятовується ні своїми діями, ні зовнішністю. Можливо, це тільки в мене таке враження від персонажа, але, ну, якось так. Це відео – це чергове підтвердження того, що не варто нехтувати референсами, і того, що класний дизайн запам'ятовується. Частково. Іноді. Для наступної частини у нас залишились Зла королева з Білосніжки, Джафар, Гастон, Аїд і Капітан Крюк. Але ми маємо проблему. Я не знаю, як виглядає Капітан Крюк, я не дивилась мультфільм. Тому даю вам відповідальну задачу – придумати, на якого злодія його замінити. Чекаю ваші варіанти в коментарях і нагадую тиснути лайк, якщо такий формат відео вам цікавий.